На мені зараз не просто аксесуар, а ваш надійний помічник в найекстремальніших ситуаціях. Крім плит, які розташовані в передній та задній частині плитоноски, ви можете встановити балістичні пакети в камербанди, в сам пояс по всьому його периметру та навіть в тактичне сидіння. М'які демпфери в плитоноски зменшують ризик заперешкодної травми, в поясі відмінно розвантажують спину та підтримують поперек. Всі пластикові елементи нашого спорядження виготовлені з надміцного поліаміду, який витримує екстремальні умови експлуатації. Разом з плитоноскою та поясом в комплекті ти отримаєш 7 підсумків під АК, 2 підсумки під гранати, підсумок під рацію, сумку скидання, тактичне сидіння, аптечка типу IFAK та 2 підсумки під турнікети. Секрет нашого спорядження – постійний розвиток та увага до найменших деталей.